Друзі, всім привіт! День поля Агро Вінниця, третє вересня, компанія AGRITEMA, Анішин Даниїл і
Богомаз Сергій, агрокомпанія так і називається, директор і засновник ТОВ агрокомпанії, незалежної агроконсалтингової компанії.
Сергій. Побачив в тебе на Фейсбуці багато дописів про таку проблему, як склеротинія. Це проблема цього року, чи вона накоплювалася, просто рік, рік сприятливий виявився і проблема почала нарощуватися?
Ну, ця проблема досить серйозна, давно, давним вона є і, в принципі, на сьогоднішній день стовідсотково її ніхто не вирішує. Тому що перенасичення сівозміни культурами, які мають спільну хворобу склеротиніоз, таким чином ми маємо поширення даної проблеми. Особливо на заході країни, де чим більше опадів, тим краще розвивається вона.
А, що, якщо я тобі скажу, що є вирішення цієї проблеми?
Ну, я буду сильно здивований, тому що ще поки що не вдалося нікому.
А, що ти скажеш з приводу хімічного захисту?
Хімічний захист працює частково, знову ж таки, якщо ми говоримо про кореневу форму, воно ніяк не працює. Таким чином у нас залишається тільки по вегетації контролювати, зменшувати частину. Тому хімічний спосіб далеко не е, той спосіб, який контролює, ну, повністю хворобу. Частково так.
А, яким чином ця хвороба вона зберігається в ґрунті і далі розповсюджується роками?
Ну, за рахунок склероцій, знову ж таки, якщо ми говоримо про якби уже минулі обробітки ґрунту, багато оранки, тому заорюють, потім виорюють заново ті склероції через декілька років. Ми маємо поширення досить серйозне. Думаю, та ж не було попередні роки, в чому проблема? Багато хто переходить вже на безполицеві обробітки ґрунту, на мінімальні і так далі. Таким чином, вже якби проростання склероції відбувається фактично в рік збору е, проблемної культури і в подальшому вже зменшується негативний вплив.
А, чув, що навіть склероції можуть зберігатися до восьми, до десяти років без проблем.
Да. Так і, так і є, да.
А які найбільше ти випадання від, бачив від склеротинії?
Випадання були раніше. Зараз останнім часом у нас у цвітіння, кінець цвітіння соняшника, ми не маємо такої серйозної проблеми. Менше опадів випадає, але раніше, коли саме в цвітіння налив зерна соняшника випадала велика кількість опадів, перезараження відбувається склеротиніозом, і кошикова форма, може, з моєї практики забирали близько сорок відсотків шапок падало саме від склеротиніозу.
А, чи погодишся ти з тим, що це все результати саме прикореневої форми і насиченості саме, тому що це вже...
Це насиченість в першу чергу, да.
Да.
Це був результат в тому господарстві не обробки по кошику фунгіцидом, тому що кошикову форму фунгіцидами хімічним способом контролювати можливо, це не настільки складно, а саме прикореневу форму, да, розвиток її поширення за рахунок неможливості контролювати кореневої форми, да, в цьому є проблема.
А, Правильно буде сказати, якщо людина не проконтролює навіть до п'яти до восьми відсотків на полі склеротинію, ніяк не буде займатися цим питанням. В наступному році, якщо складуться гарні умови для цієї хвороби, то він може мати вже і двадцять, і більше відсотків.
Звичайно, поширення дуже швидко відбувається. Якщо, наприклад, соняшника ми маємо там декілька відсотків ураження і склероції зберігаються, ну, на слідуючий рік умовно неправильну сівозміну, якщо ми сіємо сою, то може знищитись повністю весь посів сої.
Ми вже сказали, що це все відбувається за рахунок склероцій, які живуть в ґрунті. У нас, можливо, цей, ти цей продукт знав під маркою Байера.
Угу.
Компанія Lallemand викупила завод в Вісмарі в Німеччині. Це спори гриба, нанесені Coniothyrium minitans в сухій формі, нанесені на целюлозу. В цьому році маю декілька господарств, які його внесли, і там в них ураження до трьох відсотків, в декого взагалі нема, хто весною працював.
Угу.
Це, до речі, і Вінницька область, я впевнений, що ти їх знаєш. Осінню один кілограм пожнивні рештки або під наступну культуру.
Угу.
Прощиняємо в воді, оприскуємо ґрунт і далі зароблюємо на глибину до десяти сантиметрів. Протягом сезону гриб пожирає ці склероції, і в наступному році у нас немає проблеми. Тому пропоную спробувати цей продукт і вже в наступному сезоні поділитися висновками.
Ну, ви ж прекрасно знаєте, що у нас без дослідів декілька років, декілька річних.
сто відсотків, да, да.
Зараз з'являлися у нас декілька підприємств на Заході, там серйозна є проблема з склеротиніозом, тому з радістю зробимо цей дослід, поспостерігаємо і зробимо висновки, тому не, не повірю, поки сам не спробую.
Да, для нас це дуже важливо. Агрокомпанія консалтингова Сергія, вони дійсно вони спеціалісти. І якщо в когось є потреба в якісному консультуванні, можете звернутися, контакти будуть в описі до цього відео. Можна сказати, чим саме ви займаєтесь?
Повний супровід від підбору техніки, складання сівозмін, складання схем живлення, засоби захисту рослин, підбір сортів гібридів, тобто все, абсолютно все, що стосується агрономічного супроводу, агрономічного консалтингу, незалежно такий, як він має бути. Ми не пишемо ніколи там назви препаратів, ми пишемо назви діючих речовин. Таким чином у нас і з'являється незалежний консалтинг. А потім вже вибирають продукти, ті, які постачальники їм постачають, але ж урахуванням наших рекомендацій.
Дякую. Тож спробуємо обов'язково цей продукт. Друзі, звертайтесь за консультацією. Спробуємо зараз з агрокомпанією цей продукт.
І з радістю завжди шукаємо рішення нове по склеротинії, тому що це є проблема.
Да. Да, вже зустрінемось тоді наступного сезону.
Якщо...
То, друзі, всім дякую, підписуйтесь на канал, користуйтесь біологічними продуктами і звертайтесь за консультацією.
Да, дякую.
Дякуємо.